І завжди полоскали цю матерію в проточній воді, тобто річка, струмок, тобто це знов енергія йде води. А далі обов'язково висушували на сонці. Тобто потрапляла, і якщо от хтось буде одружувати своїх дітей, да, або хтось з рідних, треба розуміти, що рушник на домотканому полотні має набагато більше силу, ніж рушник, який робиться з матеріалу відрізного. Друга історія. Мала значення нитка. Нитки більше мали значення і силу тваринного походження. Тобто от у нас є там рушник, який вишитий шерстяними нитками. От шерсть – найбільший провідник енергії. Це раз, шовкова нитка – це так само. Рослинного походження мають меншу енергетику, тому це льон, там вже вовна і так далі. І ніякої енергетики не мають акрилові нитки. Тобто навіть купуючи рушник на весілля, треба розуміти, що в акриловому варіанті він не посилить ніяким чином ті оберегові функції, які в нього закладаються. Не можна ні в якому разі підрубувати, завертати рушник і робити весільний підрубку. Чому? Тому що ви відрубаєте собі щасливу долю. Це раз. Тобто кінець, от бачите, як в цьому тканому рушнику, який у нас кролівецький, да, він по факту в старовинному варіанті, якщо ми тут глянемо, він без...
Ні, вони всі підрублені. В мене теж вдома підрублені, кролевецький це.
А тут підрубувати весільний рушник не можна.
Ну, він так і продавав.
Далі не можна робити ні в якому чином ніякі мережива, бо це ви в життя натягуєте дірки, проблеми.
Обріж. Угу. Зубчик. Угу.
Не можна робити ніякі китиці, розхитувати своє сімейне життя.
Угу.
Цікаво, що в музеї Гончара Івана досліджували цю ситуацію. І була така історія. Розповідають, що були дуже щасливі хлопець і дівчина, вони зустрічалися, мріяли створити сім'ю. І весілля святкували за українськими обрядами. Мама, значить, вишивала рушник на весілля своїм дітям. І от одружився, все начебто було на весіллі нормально, відгулявши свято, потім вже дружина не може довго завагітніти. Далі вона вагітніє і народжується мертвонароджена дитина. Чоловік втрачає роботу, починає дуже сильно хворіти.
І людина, яка була повним матеріалістом в цьому житті, не вірив в ніякі сакральні символи, нічого, він бере і витягує цей рушник, кидає матері і каже, він приніс нам біду, спали його. Мати, яка робила це від щирого серця, ну, своїй дитині, бажала тільки хороше, звертається до фахівців, от саме музею Гончара, який займається тканинами, вивченням тканин, і питає: моя дитина звинуватила мене в тому, що я зруйнувала їй життя сімейне. Чому він звинувачує цей рушник, адже я ж його вишивала з любов'ю. І дослідивши цей рушник, вони зрозуміли першу історію. По-перше, рушник ніколи не зшивається з двох частин полотна.
Мгм.
Він має бути цільний. А мама взяла полотно домотканне, але воно було невеликого розміру, і вона вирішила його подовжити, зробити більш кращим. Вона просто всередині його шила, і для того, щоб не було видно, що воно шито, вона взяла, додала це ще мережку, якби, ну, красиво.
Мгм.
Да? Що вона зробила? Вона розірвала ту долю, той сенс, який от від початку закладала в цю історію. По-друге, от рушник, бачите, він вишивається у нас таким чином, що в весільному рушнику завжди є дерево життя.
Мгм.
От дерево життя, воно містить наших предків, покоління. І оця квітка – це якби продовження, яке має дати рід. Що зробила мама? Мамі здалося, що залишається великий шматок, да, не вишитий, і це не гарно.
Мгм. Пространство вільне, да.
І вона взяла і додала тут ще одну орнаментовану лінію. Що вона цим зробила? Вона перекрила продовження роду.
Перекрила.
От начебто, вкладаючи такі хороші змісти, да, і такі бажання, вона не розуміла, що символи, які зберігає наша культура вже протягом 6 тисяч років, що вони працюють. І от перекривши от таким чином, прикрасивши, да, візерунок, а ще посередині мережку, оце ж не дало жінці народити дитину. Довго завагітніти, а потім народити мертвонароджену дитину. Тому по факту кожен зміст має, кожен візерунок має свій зміст. І найбільше, найбажаніше на весільному рушнику вишивати дерево життя. Чому дерево життя? Бо ти бажаєш в першу чергу продовження цього роду. І для цього обирати біле домотканне полотно і обирати червоні нитки. Чому? Тому що червоне – це сила кохання. От якби кохання дає процвітання роду.
Що робити, коли от родина взяла і розлучилася, а весільний рушник є, куди його дівати? По факту, в родині ж є ще діти, ну, і хочеться, щоб доля цих дітей була щаслива. В українській традиції існувала історія, що в такому разі рушник відноситься і дарується церкві для благої справи. І ми інколи, коли заходимо в церкву, ми бачимо, що як до свят прикрашені ікони рушниками, біля кожної ікони, от ніхто не замислювався, висить вишитий рушничок, яким протирають завжди ліки, да? Ну, від зайвих слідів. Тобто рушник продовжує своє служіння, і, відповідно, оця от енергія, ну, негативна, можливо, досвіду, негативного досвіду батьків, вона не передається дітям.